Ну ось ви вже й на вершині Чорної гори. Де ж цей сувій магії блискавки? О, привіт, друже! Ти знов тут, на каналі Ніндзя Хей! Хей-хей-хей-хей-хей! У стані ЧМЗН, як ти бачиш, але трошки неповному. Аніматроніки десь внизу гори, так. Вони трохи не поспівають за нами. А ми прибули сюди, щоб знайти давній сувій. Сувій магії блискавки, за допомогою якого ми зможемо пробудити титана Оні. Ха-ха-ха. Ти з нами? Тоді добре. Ха-ха.
Гора чорна, а вершина все-таки зелена.
Так, Харумі, ти абсолютно права.
І де ж нам шукати цей сувій?
Ми на місці.
Привіт, страж! Пропусти нас, будь ласка, у загублене королівство.
Кого ти привів, Гінконг?
Ці хотять пройти до піку слави. Як ти розумієш, загублене королівство в них на шляху.
Ніхто не може пройти в загублене королівство. На те воно й загублене, щоб ніхто його не знайшов.
Давайте я порозмовляю з королевою Ульяною, а вона вже скаже, можна їм чи не можна.
Гінконг, ще наші прадіди заборонили усіх пускати в загублене королівство. Прадіди це якось дуже скорочено. Так, занадто мало. Нехай йдуть геть. Спроводи їх з хребта Чорної гори. Не можна їх просто так відпускати. Треба знищити їх, щоб ніхто не дізнався про загублене королівство. Так, ви праві, але Гінконг, перед цим до тебе питання. Як ти зміг з ними порозумітися? Ти ж розмовляєш лише на грифоній мові.
Ця дівчинка. Що з ними? Вона розуміє і вміє розмовляти на грифоній мові.
Добре.
Непереводима гра слів.
Гінка, про що вони розмовляють?
Я не знаю, сторожі не говорять на грифоній мові.
Зате я говорю на спільній, дівчинко. Ми не можемо вас пропустити до піку слави і пустити в загублене королівство. Але просто відпустити ми вас теж не можемо. Нам доведеться вас знищити. Що? Що?
Що?
Що?
Що? Чого?
Сторожі, в бій! Ха-ха-ха! Я порву вас на шмаття. Відпусти, пес! Я в атаку!
Сила древніших.
Зупиніться!
Гінка!
Сильна дівчинка.
Сильна.
Чш-чш-чш. Заспокойся, начальник сторож. Візир, що ти тут робиш? Почув шум, прийшов і бачу, що ви тут наших гостей ображаєте. Ти сам знаєш наказ. Чш-чш-чш. Але ж не для неї. Тобто? Так, вибачте нас, гості. Здається, тепер у вас склалося не саме приємне враження про загублене королівство, але зараз нічого, ми це виправимо. Так, ну що ж, армія, приступаємо до пошуків сувію. А, повелитель, ви що, підсліпуваті трохи? Чого ти взяв, Рокстеді? Так а що його шукать? Он он лежить.
Це нічого собі. Не тяніть і заберіть вже сувій, повелителю. Так. Вогонь!
Повелителю, з вами все в порядку?
Так, Харумі, все в порядку. Тільки трошки руку опік. Що ж це за вогонь такий? Звідки він взагалі взявся? О, матинка родна, ДРАКОН! Божевільний старигань, чому ти не сказав, що сувій охороняє ДРАКОН? Ой, вибачте мене, повелителю, старенький вже, багато чого не пам'ятаю. Прекрасно! Дякую. Це я іронізую. Не переживайте, повелителю, зараз ми швидко цій пташці крила підріжемо.
Так.
Треба його якось підбити. Натяк поняв. Бронебійним плі! Підстрелити, кажете? Тоді отримай! А, звірюго, і цього тобі недостатньо. Добре, тоді цікаво, що буде, якщо я вкладу своє чудо в цей пістолет.
О, ні, він знову встав. А що він робить? А, десь я таке вже бачив.
Це найбільша сила вогнедихаючих драконів. Називається вона жаровня. Таким залпом дракон може знищити цілу башту, а то й пів фортеці.
Гей, дракончику, лови!
Ні, Харумі, він зараз тебе жере!
Їж, дракончику, їж, маленький, їж.
Жере! А? Ну, добре.
Ну все, тепер ми будемо з тобою друзями. Я назву тебе Смертохват.
Харумі, сувій!
А, точно, я вже забула про нього. Скажи, ми тепер можемо взяти сувій? Повелителю, він дозволив нам забрати сувій.
Добре. Так. А ось і він. Нарешті, сувій магії блискавки тепер у мене.
Харумі, скажи, а як в тебе вийшло приборкати цього дракона? Він же весь час був дуже розізлившимся і майже неконтрольованим. Все дуже просто, Кленсі. Я з дитинства люблю тварин, а тварини люблять мене. Зрозуміло, тут все дуже логічно.
Ну, отакі в нас справи. Дивися інші серії Ніндзя Хей на каналі Ніндзя Хей. Он зараз посилання в кутку з'явиться. І обов'язково повертайся, щоб побачити, як ми в наступній серії надеремо дупу тому пекельному механічному динозавру. І пам'ятай, стан ЧМЗН завжди з тобою.